Це матч пам'яті. Головне не рахунок, головне, що зібралися, згадали, позмагалися, красиві моменти, красиві. Але в футболі, як і в житті, небагато справедливості, на жаль. А в цілому матч дійсно дружній, товариський, і саме головне — це матч пам'яті. Дозвольте вручити спочатку медалі суддям цього матчу, арбітрам, відомим уже не тільки на Роменщині, в Сумській області. Микола Царицин, суддя матчу пам'яті.
Це Олегу давайте теж, потому що ну, Олегу Дуброву.
Кому? І Олегу Дуброву теж.
Да. Та вот тут, ну не без форми.
Ага.
Пам'ятними медалями за участь в матчі пам'яті Євгена Ганзі нагороджується збірна команда Гефеста і Легіона. Гриценко Андрій. Вставай на той стороні.
Да, давай.
Да.
Дякую.
Спасибо. Допомогу завжди.
Кіт Андрій. Йорза Дмитро. Яковенко Костянтин. Савойський Петро.
Петя, нічого, заб'єш на следующем турнірі.
Божко Анатолій. Головач Максим. Єлець Вадим. Ступник Ігор. Ну і я.
І Михайло Гончаренко. Команда Феміда.
Назад.
Салівон Ігор. Бардак Олександр. Луценко Андрій.
Андрій.
За камерою захопку. А, так.
Шумаков Олександр. Єдиний трудовий гол, який забив. Айващенко Олександр.
Вітаю.
Беркут Олександр. Самий досвідчений гравець сьогоднішньої гри. Дякую, Олександр Леонідович. І Войтенко Сергій.
Та й хватаю всі.
Чи дві лишні?
Аккуратно. І далі ж Максим.
Хто?
А Максим же ж і це.
Максим?
Да. Скрипка.
Да, Владислав Скрипка.
І Максим.
Борода. І Максим Головко, який готовий був.
Перед матчем даже. Так, краще гравець.
Порадившись на місці, організатори вирішили, що кращим гравцем цього матчу за сейвами, за високим напругою боротьби,
За бажанням перемогти найбільшим.
да, за бажання перемогти або зіграти хоча б нічию, Ігор Ступник.
Пам'ятні таблички. Таблички зараз.
Пам'ятні таблички «Матч пам'яті» вручаються співорганізатору і президенту команди «Гефест» Андрію Гриценко.
Дякую. Костянтину Яковенку.
Пам'ятною табличкою нагороджується президент команди ФК «Легіон» Константин Яковенко. Зелений берет, як положено. Також пам'ятною табличкою організатор вирішив нагородити постійного нашого менеджера, теж співорганізатора, яскравого представника цього цеху мас-медіа, пропагандиста в гарному сенсі свого слова футболу Руслана Хорошана.
Пам'ятною табличкою нагороджується головний тренер і президент команди Феміда Євген Ганзя. Ой, Олександр Ганзя.
Да, і аналогічно також на згадку нагороджується співорганізатор турніру Михайло Гончаренко.
Пам'ятні медалі почнемо із доктора.
Да. Давайте тепер ми вручимо пам'ятні медалі, вони називаються «Матч пам'яті Євгена Ганзі». Готовий сьогодні і навіть вступив трохи в свою ескулапську справу Сергій Ярош, лікар команди.
Мішка. Ось, малому. Малому Мішки.
Хресник Євгена Олександровна Михайло Рішняк.
І дітки всі, які є.
Аня, де твій хлопчик? Також я хочу вручити цю медаль нашому постійному фотографу Ніколаю Фаткуліну, учасник всіх заходів наших.
І діткам, які присутні тут на матчі. Підходьте.
Боліваємо за Україну.
Ще дітки є? Костя, куди?
Як тебе звати?
Все. Завершилось. Да. В цьому матчі нема переможців, я думаю, немає переможених. Всі зіграли достойно, хто як міг, хто як хотів, у кого була удача на чиїй стороні. Всіх вітаю з тим, що ми все-таки провели, дали нам змогу ЗСУ і погода в тому числі провести цей матч. Дякую всім.
Саме головне, що ми не перервали традицію, хай це інший дещо формат, але далі буде. Тому саме головне нам миру, всім здоров'я і прохолоди, нарешті. Нарешті прохолоди.
Кубок пам'яті Євгена Ганзі залишається поки що в команди Феміда, так як вони останні переможці турніру, не матчу. До того часу, коли буде проведено повноцінний турнір і буде розіграний даний кубок.
Да. Хто бажає сфотографуватися біля цього? А, давайте дві команди тепер сфотографуємося.
Просто, да. Хай лежить. Ми щас.